Аналізуємо індивідуальну програму розвитку в закладі дошкільної освіти. Переходимо до восьмого пункту, де вказується забезпечення допоміжними засобами для організації освітнього процесу. Потрібно зазначити, чи необхідні допоміжні засоби для дитини з ООП. Відзначаємо так, якщо потрібні, і ні, якщо не потрібні. Якщо допоміжні засоби потрібні, значить, потрібно вказати, що саме. Можливо, це будуть шумопоглинаючі навушники, можливо, це буде візуальний розклад, можливо, це будуть певні там картки ПЕКС, можливо. Тобто в це все підходимо індивідуально до кожної дитини і зазначаємо саме ті засоби, які їй потрібні при реалізації освітнього процесу. Потрібно також ще буде зазначити потреба в розумному пристосуванні середовища. Якщо така потреба є, значить, зазначаємо так і говоримо, що саме необхідно організувати в розумному пристосуванні для конкретної дитини. Наприклад, якщо це порушення зору, то можливо проконтролювати освітлення в групі, де навчається дошкільник з ООП, можливо, ввести додаткову розмітку чи використання спеціальної крейди, коли пишемо на дошці, щоб вона краще виділялася, щоб дитина розуміла той матеріал, який представляє педагог на занятті. Тобто розумне пристосування також орієнтується на особливі освітні потреби кожної дитини, і його можна застосовувати, якщо воно потрібне, якщо ж воно не потрібне, значить, ми його і не прописуємо. Також можна зазначити в програмі індивідуальній наявність інвалідності. Якщо вона є, то ми зазначаємо її причину, якщо її немає, значить, ну, вибираємо галочку, що ні, її немає. Але, до речі, ми з вами знаємо, що батьки мають право не говорити про інвалідність своєї дитини, тому що це особиста інформація, і, в принципі, в закладі освіти цією інформацією можна не ділитися. Тому, якщо батьки вважають за потрібне поділитися цим з інклюзивно-ресурсним центром, що вони потім і врахують висновку про комплексну оцінку, і з педагогами закладу, то, значить, ви це все зазначаєте. Якщо ж батьки вважають за потрібне це не афішувати, це їхня особиста справа, мають на це повне право.